Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військовий експерт Defense Express Валерій Рябих розповів, що країна-агресорка Російська Федерація почала економити ракети, не досягнувши бажаних результатів у війні проти України. Експерт поділився деталями в етері телеканалу «Еспресо». Росія почала економити ракети, не досягнувши бажаних результатів, на які розраховувала в ході масованих ракетних ударів по території України. Це можна простежити в статистиці на День Незалежності. Лише вісім ракет Х двадцять два прорвалися крізь українську П П О, хоча Росія демонструвала дуже високу активність, понад двісті вильотів літаків, які в більшості були імітацією загрози ракетного удару, зазначив Рябих. Військовий експерт додав, що російські ракети також є носіями ядерної зброї. Ракети, які Росія застосовує проти України, також є носіями ядерної зброї. Р Ф необхідно зберігати достатньо великий резерв таких ракет на випадок загострення ситуації, коли доведеться воювати в умовах застосування ядерної зброї, зауважив Валерій Рябих. Варто також підкреслити, що з території Білорусі зберігається загроза ракетних ударів. Територія Білорусі становить загрозу Україні, і на сьогодні це насамперед загроза ракетних ударів як повітряного компонента, так і наземного. На території Білорусі розміщено один дивізіон ракетного комплексу «Іскандер», який і здійснює ракетні пуски. Три дивізіони С чотириста, С триста, сказав Скібіцький. Він зазначив, що основна задача цих З Р К – це захист повітряного простору, і коли на територію Білорусі заходять бомбардувальники Ту двадцять два, то С чотириста здійснюють прикриття цих бомбардувальників. Друга мета розміщення цих З Р К, за словами Скібіцького, завдання ударів по наземних цілях. Вони мають ракети, переобладнані на вид земля-земля. Їхня точність низька, але вони можуть наносити ураження особовому складу, цивільному населенню. Бойова частина цих ракет містить орієнтовно шість тисяч маленьких осколків, вони розлітаються. І це загроза будь-якому об'єкту на їхньому шляху, сказав представник ГУР. Повітряний компонент – це бомбардувальники Ту двадцять два М три, які можуть нести крилаті ракети повітряного базування, ті ж самі Х двадцять два. Що стосується сухопутного компонента, то, за словами Скібіцького, його в Білорусі у достатній кількості немає. Наразі розвідка фіксує окремі підрозділи сил спеціальних операцій та не спостерігає ні перекидання в Білорусь сухопутного компонента, ні нарощування, ні створення будь-яких наступальних угруповань. Уздовж кордонів перебувають лише батальйони Збройних сил Республіки Білорусь, які проводять навчання, обладнали свої позиції та несуть службу на ротаційній основі. Якщо говорити про росіян, то за нашими оцінками зараз на території Білорусі перебуває приблизно тисячі військовослужбовців. Там також постійно розгорнуті два вузли зв'язку. Таким чином, загроза російського сухопутного вторгнення з території Білорусі на сьогодні знаходиться на низькому рівні, вона мінімальна, буде зростати, якщо там розпочнеться розгортання потужного сухопутного компонента, сказав Скібіцький. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.